Вітаю! Це експрес майстер-клас на в'язання з такого рюкзака. Давайте розглянемо, як його можна зв'язати. Рюкзак зв'язаний з ниток для макраме. Такого кольору у мене вже не залишилось. Ось у мене є синій Yarn Art макраме. 90 грам, 130 метрів. Ось. Колір 139. В'язала я його гачком номер 6. Зараз ось так, буде краще видно. В'язала гачком номер 6. Спочатку зв'язала ось таке донышко. Їх в інтернеті дуже багато різних, можна будь-яке донышко в'язати. Ну, у мене тут найпростіше, в принципі, невеличке таке донышко. Потім я по ньому набрала петлі і в'язала узором просто рельєфними стовпчиками. Я навіть не знаю, як це називається, я його сама так зробила. Чередую ось кольори по декілька рядів. В одному ряду, ну, спочатку перший ряд був просто стовпчики з накидом, а потім один стовпчик з накидом звичайний, а другий стовпчик підхвачується під стовпчик минулого ряду, тобто його за стовпчик треба захватити. І потім в наступному ряду міняється, тобто він в шаховому порядку, так вони потім в'яжуться. Там, де був звичайний, там буде рельєфний, а там, де був рельєфний стовпчик, буде звичайний. І ось отак така застібка у мене. Можна будь-яку, в принципі. Це я потім вже набрала стовпчики без накида, обв'язувала цю таку штучку, кільце, і тут обв'язувала разом з кільцем цієї штучки. Ну, можна якийсь замочок, який вам більш подобається. Так, тут у мене на шнурці. В'язала я після донышка 28 сантиметрів, 29, 28. Спеціально дірочки для шнурка я не робила. Тут такий узорчик, ну, шнурочок поміщається. Останні два ряди в мене стовпчик без накиду і обв'язана рачим шагом. Потім вже можна так, шнурочок це просто такий звичайний шнур. Можна в дві нитки, ну, він в мене вийшов різнокольоровий, можна в одну, можна просто повітряними петлями. Так, коли це вже 29 см я зв'язала, на дві частини ділимо, одну частину не пров'язується, а по іншій ми в'яжемо ось такий, як він називається, отворот туди. Ось декілька рядів. Він 12, майже 13 см. Теж тут рачим шагом він обв'язаний. Ось. Потім я ось таку ручку зробила, теж шнурочок звичайний, такий плотний. І стовпчиками, щоб було видно, стовпчики без накиду. Спочатку такий же шнурочок, як цю петельку я в'язала, і цей шнурок вже обв'язан з кожної сторони по два ряди стовпчиками без накиду. Потім я його просто пришила. З цієї сторони просто він пришитий, а з тієї сторони я теж набрала стовпчики. Так, ось не видно. Набрала стовпчики без накиду тут, майже біля донышка. Обв'язала це кільце. Можна кругле кільце зробити, буде навіть красивіше, але у мене не було тоді круглого. Потім цей кінець нашої лямки сюди втягується, і тут теж таки, щоб можна було регулювати нашу длину лямки, довжину. Ось.
Нічого складного, але це був мій перший рюкзак. Я б тут трішки по-іншому, я б не робила донышко, просто так можна було б зашити рівненько і було б чудово, на мій погляд. Ось такий рюкзак. Так, я поклала сюди трішки речей, щоб він краще тримав форму, щоб видно було. Ось він зав'язан на шнурочок наш. Ось так він тримає форму. Досить зручний. А нитка, вона хоч не натуральна, але досить приємна, як для рюкзака. Залишайте в коментарях свої думки стосовно цього такого рюкзака мого. Дякую за увагу!